Слава Ісусу Христу! Цікава тема. Можна молитися Духу Святому чи не можна? Відповідає це вченню Біблії чи не відповідає? Відразу скажу, що я вдячний Господу за те, що Він хрестив мене Духом Святим. З тих пір почалося прозріння моє, бо на початку я багато чого не розумів і якось було важко розібратися з цими питаннями, які виявляються дуже прості. І я вдячний Богові за те, що Він не тільки допоміг розуміти Біблію, хоча багато ще чого не розумію, але Господь трудиться Духом Святим, але й оживотворив нас Духом Святим, дарував нам нову сутність, дарував нам нове життя, і життя змінилося. Приходом Духа Святого в наше життя змінився навіть світ, який оточує нас, в наших глазах, в нашому розумінні. Отже, читаємо Євангелія Івана, чотирнадцятий розділ з дванадцятого віршика. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я. І ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє ім'я, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І вблагаю я Отця, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Далі читаємо шістнадцятий розділ сьомого віршика. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов. Бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю його вам. А як прийде, він світові виявить про гріх і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують в мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже. А про суд, що засуджений князь світу цього. Я ще багато маю вам сказати, та тепер ви не можете знести. А коли прийде він, той Дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам звістить. Усе, що має Отець, то моє. Ісус каже прямо, що молитися треба Отцю в ім'я Ісуса, і Ісус зробить. Функції Духа Святого. Для початку, скажемо так, навчити церкву, підтримати, бо Він утішитель, навчити розуміти Слово Боже, І далі ми читаємо у Петра ще функції. Друге Петра, перший розділ з третього віршика. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав вас славою і чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Ну, тут російський переклад прочитаю витримку. Которыми дарованы нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божеского естества. Ще одна функція Духа Святого, щоб ми мали сущність Божу. Задум Бога в даянні нам Духа Святого внести в наше життя сущність Божу всередину нас. Для нашого збудування даний Дух Святий. Написано, збудовуючи себе Духом Святим. В російському перекладі назідаючи, ну це таке, можна як хоче зрозуміти. В українському перекладі конкретно написано, а ви, збудовуючи себе Духом Святим, моліться. Коли ми молимось, коли ми вивчаємо Біблію, ми збудовуємо свій внутрішній світ і збудовуємо себе. Далі, Дух Святий даний іще для того, щоб збудовувалась церква, щоб вчилися віруючи істині. І Бог поставив служителями в церкві і пророків, і пастирів, і других інші служіння дарував нам, щоб ми навчалися і були готові до служіння Богові і людям. Для цього іще написано, Бог дав і дари Духа Святого для збудування церкви. От і все, ніде в Писанні, ніде в Біблії. І візьміть Старий Заповіт, коли на гору зійшли старійшини, сімдесят старійшин, і на них зійшов Дух Святий, вони почали пророкувати, то ніде вони Духу Святому не молилися. І в Біблії Саул йшов, і найшов на нього Дух Святий, що з ним сталося? Він став новою людиною. Отже, подяка Богові, що Він знайшов метод, як нас учить, як відновити нас і як дарувати нам нову сущність. Тому написано: Духа свого вложу всередину них, і закони напишу вже на серці, а не в розумі. Ось для чого Дух Святий. Ісус каже конкретно, кому молитися. Отцю в ім'я моє. А Богу подяка за Дух Святий, за милість Його, за все, що Він робить. Богу слава, а всім нам миру, щастя, пізнання Бога і благословінь від Господа нашого Ісуса Христа і Отця нашого Небесного.